А для дитячої кімнати щось порекомендуєш?
Ну, по фурнітурі AXOR, звичайно, є комплектація First Tilt. AXOR піклується за дітей. Дуже класна комплектація. Тобто при відкриванні ручки на 90 градусів у нас вікно відкидується. Тобто, щоб дитині відкрити це вікно повністю, треба його закрити, провернути ручку на 180 градусів, а потім її відкрити повністю. Тобто фурнітура працює навпаки. І, до речі, дана фурнітура, така фурнітура, треба цю ручку туди перекрутити, але це потім зробимо. Комплектується ручкою з ключом, тобто можна зафіксувати в режимі провітрювання саму стулку або в закритому режимі. Дуже класна фурнітура First Tilt для дитячої кімнати. І крім цього, зверніть увагу, якщо ми живемо десь на висотних поверхах, де у нас дуже велике вітрове навантаження, то можемо використовувати цю фурнітуру також. При відкритті вікно повністю відразу не відкриється, а тільки на провітрювання. І, до речі, найбільше ми вікно відкриваємо на провітрювання. Тобто фурнітура, як по мені, буде слугувати вдвічі довше, ніж звичайна фурнітура. Рекомендую від AXOR First Tilt.